Епізоди.
Україні потрібно починати користатися цією зброєю Орди, яку вона використовує постійно. Тим більше, що її використання жодним чином не впливає на український цивілізаційний вибір. Потрібно просто заявити, що ми зупинили мобілізацію, і Захід нам більше не постачає зброю. І вимагаємо таких саме кроків від Оркостану. А будь-які закиди Москви на те, що це неправда, відкидати, як це постійно роблять вони, заявляючи, що це пропаганда ляльководів Московії, Китаю, Ірану та Північної Кореї. І не забути про зеркальні вимоги до Московії щодо зменшення розміру армії, її денацифікації, демілітаризації, відмови від ядерного статусу, введення на території Московії української, як другої державної, визнання незаконності знаходження Московії у складі О О Н та її Ради безпеки, з негайним виходом звідти, повернення Україні вкраденої в неї ядерної зброї, виведення московських військ з території всіх окупованих областей України, таких як Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька та півострову Крим, в тому числі з Кубані, Стародубщини, а також Північної та Східної Слобожанщини, частини сучасних Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей тощо. Видати Міжнародному кримінальному суду всіх воєнних злочинців і співпрацювати з ним і слідчими органами України щодо виявлення і притягнення до відповідальності всіх катів, вбивць, гвалтівників, які повинні бути затримані і передані компетентним органам, що розслідують московські злочини проти людяності. Взяти на себе безумовне зобов'язання щодо відновлення українських сіл, міст, зруйнованих цією загарбницькою війною, виплат репарацій і компенсацій всім постраждалим від цієї війни, всім українцям, які живі і тим, що померли під час цієї навали, їхнім нащадкам та правонаступникам. Ці вимоги не повні і можуть доповнюватися у випадку виникнення додаткових фактів, доказів і обставин.